Ти була в туалет, ти молодець, ти попісяла, давай змиємо, давай. Боже, яка ти чемна дівчина. Ай-яй-яй. <laughs> Моє спасіння як власника котиків, хвостиків ось таких. Змивний сенсорний лоточок, який змиває сам прямо в каналізацію. Для всіх котиків це реально, якби, ну, теж спасіння, тому що я, наприклад, взяла двох вуличних котиків завдяки цьому лоточку, бо я не можу, ну, не прибираю за ними і мені не важко, якби так, якби я прибирала щодня за чотирма котиками, в мене вже два були, це реально було б важко. Переключаються режими. Ось перша кнопочка ручний режим. Зараз у мене стоїть на 40-й, через 40 секунд змивається, через 20 секунд змивається, знову ручний. І знову поставимо на 40, тому що зараз одну кішечку новеньку привчаємо. Котики привчаються. Якщо у вас котики ходять з наповнювачем, є спеціальна насадка, яка ставиться зверху, прозора така, прозорий лоточок, якого присипаєте наповнювач, поступово відбираєте кількість. У нас вже є клієнти з України, з Чехії, з Ізраїлю, з Америки, які отримали ці лоточки, дуже задоволені. От, і привчають зараз своїх котиків. Пізніше скинемо вам також відео відгуки. От, хочете придбати, пишіть, бачите, як гарно. Само себе прибрало і все. <laughs> Я щаслива. І Апочка щаслива, Апочка теж щаслива. Молодець, киця, молодець. Покажи, яка ти красотка, покажи. Ну покажи, ну в тебе такі красиві очі, сині очі, ой, сині, покажи сині очі. Ой, Пася. <laughs> Принцеса.